Про внесення змін до рішення сесії Березнянської селищної ради.
Ой, Іван на три.
Значить, шановні депутати, до нас поступив лист від Чернігівської районної ради. Якщо ми пам'ятаєте, ми приймали рішення про виділення мільйон триста придбання автомобіль, їздили з працівниками селищної ради, з депутатом вручали автомобіль військової частини. Тобто кошти пішли за призначенням, тобто купуємо автомобіль З С У. Але враховуючи тут, я прочитаю лист Чернігівської районної державної адміністрації висловлює подяку небайдужим депутатам Березнянської селищної ради та жителям Березнянської територіальної громади за участь в співфінансуванні заходів районної програми забезпечення територіальної оборони, національного супротиву та покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин, які дислокують на території Чернігівського району. Разом, разом з тим просимо внести зміни до рішення Березнянської селищної ради від двадцять четвертого нуль першого двадцять четвертого року номер десять сімдесят дев'ять дроб тридцять шість вісім про затвердження програми підтримки Збройних сил України Березнянської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Вилучити з пункту два рішення посилання на тип автомобіля та номер військової частини, оскільки на момент оголошення тендеру на придбання транспорту травень поточного питання залучення додаткової одиниці автотранспорту в зазначену військову частину було закрито за рахунок інших держав. Тобто, поки йшла процедура закупівлі, ту військову частину забезпечили. І <clears throat> станом на перше серпня поточного року в рамках виконання заходів районної програми придбано, придбано один автомобіль моделі, моделі пікап за мільйон чотириста десять гривень, придбано паливо-мастильний матеріал для проведення заходів мобілізації на дев'яносто один і сім тисяч гривень та оплачення оповіщення вручення повідомлень на тридцять сім тисяч гривень. Підтримка військового воєнний час повинна залишатися всебічною, тільки об'єднавши зусилля спільного органу місцевого врядування держави, ми зможемо досягти єдиної бажаної мети – переможемо, перемогу і миру. З повагою, вірою, Сергій Крамаренко. Ну, пропонується такі зміни. Тобто внести зміни там, де вказується номер військової частини, <clears throat> те саме, пропонується внести зміни до рішення Березнянської селищної ради від двадцять четвертого першого двадцять четвертого року номер десять сімдесят дев'ять дроб тридцять шість вісім про затвердження програми підтримки Збройних сил України Березнянська селищна рада на двадцять четвертий рік. Пункт два рішення викласти наступної редакції. За рахунок, за рахунок залишків, який склався станом на перше нуль перше двадцять четвертого року для співучасті в заходах, визначених завданнями програми забезпечення територіальної оборони, національного супротиву та покращення матеріально-технічного забезпечення військових частин, які дислокуються на території Чернігівського району на двадцять четвертий рік, затверджено розпорядження начальника військової адміністрації від дев'ятнадцятого дванадцятого вісімнадцятого року номер сто вісімдесят вісім фінансовому відділу Березнянської селищної ради забезпечити фінансування програми підтримки Збройних сил України Березнянської селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік в сумі мільйон триста тисяч гривень для придбання автомобіля. Те, що ми придбали, просто внести такі зміни. Контроль за виконанням цього даного рішення покласти на постійну комісію соціально-економічного розвитку, бюджету та здійснення регуляторної політики.
Селищний голова.
Тобто вона йшла типу на Нежинську якусь частину, а тепер вона останеться у воєнкоматі у, у районі.
Да, да, да. Ні, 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 ні. Ми вручили, приїжджали військові, ми вручили автомобіль.
Вони казали, там, де три сестри, там вони стоять, ці хлопці, вони розказують.
Да. Да, да. Ми передали. Тобто в воєнкоматі там адміністрація, вона не залишається.
Бердник Тетяна. Немає вже?
Да.
Ну, прикордонні.
Так.
Да. Прошу голосувати.
У нас Бердник Тетяна.
Ну так це ж якийсь должен бути обратно на якийсь територіальний батальйон.
Альонко за. Дмитренко Володимир Михайлович.
За-
Ну, військові передали
Дмитренко.
Да.
ПВОшника, да.
Так. Ем, Заїко Інна Васильівна, Гнатенко Інна Петрівна, Мироненко Лариса Федорівна,
Ну, якщо вони вийдуть з території, машину заберуть з собою.
За.
Голуб Ніна Петрівна, Прядко Андрій Тимофійович, Савкіна Надія Васильівна, Чепурна Тамара Іванівна, Чулкова Олена Тарасівна, Шумний Сергій Іванович.
За. За. Рішення прийнято.
Добре.